Сьогодні 19 грудня. Ось бачите вежу телевізійну, церква святого Онуфрія. І ось ця вежа, яка була побудована в 1820 році. Це Василіанський монастир. І ми знаходимося на вулиці Хмельницького, яка з'явилася з часу заснування самого міста Львів. Ця вулиця вела на північ, на Волинь, до княжого міста Володимира. Тому цю вулицю також назвали Волинською. Княже місто Володимир тепер знову має свою стару назву. Це місто, швидше за все, було названо на честь Володимира Великого. Ще в 10 столітті воно відомо. І тому, коли Мокшанія назвала це місто Володимир-Волинським, це було несправедливо через те, що саме місто Володимир найстаріше з такою назвою на Русі. І зараз ми знову вертаємо свою прадавню історію і повернули місто Володимир. Пройшло вже фактично четвертина такого холодного періоду. Вона доволі була теплою, були ракетні удари, які, слава Богу, не були успішними. Попереду ще одна четвертина до 15 січня, яка включає і Новий рік, і Різдво, і старе, і нове.
Отже, тут монастир Василіан, церква святого Онуфрія, яка вже має більше 500 років, хоча вона перебудовувалася. Ось так виглядає тут. Гарне сонечко сьогодні. Так, коли центр міста був перенесений там, де він є зараз, то місце тут, воно втратило своє значення, звичайно, яке воно мало в княжі часи. Тобто ось ця місцевість вся називалася Підзамче, тобто під замком. Це і було місто в княжі часи. Потім воно втратило своє значення, і багато будинків, які тут є, вони є не старими, а новими. Ну і взагалі на початку 20-го століття це була частина Львова, яка була населена переважно євреями. Тут були і синагоги, тут були і будинки, при вході до яких були мезузи. Але все-таки залишилося тут ще і будівлі старі, старі, старі з княжих часів. І ось ви бачите зараз церкву. Ця церква називається Церква Святого Онуфрія. І ця церква будувалася разом зі Львовом. Верніше, я перепрошую, церква Святого Миколая. Вона з 13 століття. Тобто Данило Галицький, король Данило, ймовірно, саме в день Святого Миколая і приходив сюди. Також його син Лев, в честь якого і названо місто Львів. Церква була побудована з каменю, який брали, витесували з Кайзервальду. Саме там бралися матеріали для побудови. Отже, я вітаю всіх з Днем Святого Миколая. І я знаходжуся перед церквою Святого Миколая, однією з найстаріших церков Львова.